Пане Іване, крім того, що ці псевдовибори примусово відбувалися на тимчасово окупованих територіях, вже шириться інформація про існування наказу про те, що на українських окупованих територіях мають бути мобілізовані до 300 тисяч людей з-поміж українців. Що вам про це відомо? Наскільки це реалістичний план Путіна?
На жаль, на мою думку, це реалістичний план Путіна, і ми маємо декілька підтверджень тому, що цей план може почати здійснюватись. Ну, перш за все, ми з вами бачили вже на протязі 2 років окупації, більш ніж 2 років окупації, що після кожної ітерації таких недовиборів ворог починає себе вести значно жорсткіше з цивільним населенням. Це відбувалося після недореферендуму, який проходив восени 22-го року. Саме так було більш жорсткіше відношення до цивільного населення після недомісцевих виборів в вересні 23-го року, коли майже усіх одразу після 10 вересня забрали соціальні виплати, якусь там гуманітарну підтримку. І ми розуміємо, що ворог себе буде поводити більш жорсткіше після тих фарсів, які він провів, начебто вибори зараз. На жаль, у ворога майже все готово до проведення фейкової мобілізації, тому що вже останні 4 місяці ворог проводив підготовку до проведення мобілізації і всіх абсолютно ставив на військовий облік. Вони відкрили в кожному районі та селищі військові облікові столи, на кожному підприємстві відкрили військовий облік і таким чином намагаються повністю всіх наших мешканців поставити на військовий облік для того, щоб володіти повністю картиною, де проживають наші мешканці, хто підлягає військовому обліку, де проживають наші мешканці, які можуть бути призвані. І я впевнений, що після проведення своїх недовиборів вони будуть точно мобілізовувати наших мешканців з тимчасової окупації.
Пане Іване, а які рекомендації? Вибач.
Наша рекомендація залишається незмінною. Ми просимо наших мешканців виїжджати з тимчасово окупованої території, тому що ми розуміємо, що ворог буде силою затягувати їх і використовувати як гарматне м'ясо. І точно жодна людина не може дати безпекових гарантій, поки наші мешканці знаходяться на тимчасово окупованій території.
Пане Іване, ви сказали, що це реалістичний план 300 тисяч українців мобілізувати на тимчасово окупованих територіях. Наприклад, якщо ми говоримо про Донецьк, Луганськ, то це, ну, зокрема, Донецьк, так, це велика така міська конгломерація, де, ну, до мільйона людей точно проживало до взагалі 2014 року. А запорізька частина області, яку тимчасово окупували росіяни, там же не багато населення. Мелітополь велике місто, Бердянськ велике місто. Чи знаєте ви про мобілізаційний потенціал росіян саме на території окупованій Запорізької області?
Це не складно порахувати. На тимчасово окупованій території Запорізької області до 24 лютого.